Привіт! Привіт! Ось така красива, але така невеличка квіточка жовтого кольору з рожевою ніжною губкою з'явилася у мене. Це перше квітіння цієї орхідейки. Її я купила в уцінену в АТБ, і це було взимку, здається. Були якісь іще теплі без морозів дні, можливо, в січні, а можливо, в кінці грудня. І я її купила. І ось вона мені видала квітонос. Я не знала, якого вона буде кольору. І, як виявилося, такої в мене немає. Саме жовтої яскравої з розовою губонькою. Вона гарно дорощує корінці, листочків у неї достатньо, корінців тут теж і всередини горщика. Ось. Тому я дуже задоволена такою орхідейкою. Вона мене дуже радує. Це був для мене сюрприз. Орхідейка сюрприз. Пока!